Мене звати Володимир, я працюю в УКУ вже понад десять років і на даний момент очолюю відділ інформаційних технологій. Батьки не мали цього стержня віри, батьки росли в Радянському Союзі і вони не привели мене до церкви. Сталося, мабуть, випадково, бо в місті, де ми жили, буквально через три хати була церква. І часом випадково я попав туди на Великодні гаївки. Була спільнота моїх однолітків, які класно проводили час, які показували, що бути християнином – це не нудно. Мене це зацікавило. Я почав відвідувати цю спільноту, три роки навіть був головою цієї спільноти, і, власне, з цього продовжилась моя віра. УКУ – це, це моє місце сили. Я тут не просто працюю, я живу цим університетом, живу людьми, які поруч. Це справді класно. В сучасному світі християнином бути, ну, не те, що важко, але точно не просто. Треба докладати зусиль, особливо коли сучасний світ часто використовує підміну понять. Грішне видає за праведне, чорне за біле. І тут є дуже багато речей, які є в гарній обгортці, і вони точно не допомагають тобі бути добрим християнином. Особисто для мене допомагають триматися люди, з якими я спільно працюю, і також заняття футболом. Коли виходжу на поле, забуваю про все. Ну, власне, саме в ці моменти і проявляється твоя віра, коли ти розумієш, що ти вже зробив все, коли ти ні на що вже вплинути не можеш, але ти доклав максимум зусиль, тоді я справді кілька моментів в житті мав, коли я сказав: Боже, я зробив все, далі ти керуєш, далі все від тебе залежить. Ну, я собі таку цитату згадую: праведник з віри жити буде. І не дарма слово «віра» і «довіра» має спільний корінь. Я довіряю своє життя Богові, а Він точно знає, як краще ним поуправляти, щоб мені було від того найкраще, бо я, я його дитиною. Взагалі, любов, на мою думку, це найбільша чеснота. Святий Августин каже, любіть і робіть, що хочете. Тобто, якщо ти вмієш по-справжньому любити, ти тоді не станеш на неправильний шлях, ти не зробиш неправильного кроку і в тебе все вдасться.
Церква – це не споруда, і це не священник, а це люди, це спільнота. І також в церкві є Христос Спаситель. Якщо я це розумію, я беру участь в літургії, я спілкуюся з людьми, які приходять до церкви, я беру участь в прощах, реколекціях. І це не просто про відбути номер, бо так така заповідь є святкувати День святий. Це те, що, чого я прагну насправді, чого я потребую, і воно мене підживлює, підсилює. І це, це моє свідчення віри.